Полтавська битва тисяча сімсот дев'ятого року. Шведський король Карл дванадцятий та гетьман України Іван Мазепа зазнають поразки від війська російського царя Петра Першого. Це ставить хрест на спробах Мазепи створити самостійну українську державу. Українські історики назвуть цю битву Полтавською катастрофою. Разом з королем та гетьманом на правий берег Дніпра після Полтави перебирається і найближчий соратник Мазепи, генеральний писар Пилип Орлик. Це стародавня карта України. Автор – німецький картограф Йоганн Баптист Гоман. Ця карта під назвою «Україна. Земля козаків» з його великого атласу тисяча сімсот шістнадцятого року. На передньому плані зображено гетьмана Івана Мазепу у Бендерах. Поруч кілька запорожців. Деякі фахівці зі старовинних мап і колекціонери вважають, що з піднятою шаблею на передньому плані Пилип Орлик. Мазепа невдовзі помирає. Козацька старшина обирає гетьманом Пилипа Орлика. Аби врегулювати, яким буде устрій майбутньої України Гетьманщини, Орлик п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року у Бендерах, що були тоді в турецьких володіннях, пише договір між гетьманом, старшиною, запорожцями та шведським королем.
Battle of Poltava, uh, which Sweden lost to Russia.
Полтавська битва, в якій Швеція програла Росії.
And after the battle in seventeen oh nine, King Charles the twelfth uh, had to stay in, in the area.
тисяча сімсот дев'ятого року король Карл дванадцятий мав залишатися в тому регіоні. Він був близьким союзником запорозьких козаків, а також Івана Мазепи, а потім і Пилипа Орлика.
And he had a close ally with the Zaporozhian Cossacks, first Mazepa, Ivan Mazepa, and also Philip Orlik.
Орлик приєднався до шведської армії, коли вона була в Бендерах і Варниці.
Philip Orlik joined uh, the Swedish army uh, when they lived in, stayed in Bender, in Larissa, and other places.
Як військовий союзник Карла дванадцятого, Пилип Орлик передав цю конституцію королю, і він мав намір створити Українську республіку.
Назва документу, ухваленого на Великій Козацькій Раді, «Договори і постановлення прав та вольностей війська Запорізького». Документ також називають Конституцією Пилипа Орлика або ж Бендерською конституцією. Латиномовний примірник Конституції зберігається у Національному архіві Швеції. Примірник староукраїнською мовою зберігається у Російському державному архіві давніх актів. Конституція Пилипа Орлика має преамбулу і шістнадцять статей. Новаторство думки Орлика у розподілі на гілки влади – виконавчу, законодавчу та судову. Права гетьмана обмежувалися. Не можна було керувати принципом «як хочу, так і велю».
Це дійсно перший прецедент в Європі, коли судову гілку влади забрали у феодала.
Але до гетьмана мали ставитись із повагою. Мав бути виборний орган, Генеральна рада, своєрідний парламент. Його сесії мали відбуватись тричі на рік – на Різдво, на Великдень і на Покрову.
Гетьман і полковники були повністю відсторонені від розпорядження військовим скарбом. Цим мав відати генеральний скарбник і скарбники в полках. Скарбником повинна бути людина благосовісна, написав Орлик. Гетьман мав захищати цілісність території, а король Швеції виступав протектором самостійної України. Затверджувався статус православ'я як головної релігії і підпорядкування церкви Константинопольському патріархату. Конституція говорила про потребу приязні до кримських татар. Пилип Орлик так і залишився гетьманом-емігрантом. Жив у Швеції, Німеччині, у володіннях Туреччини, зокрема в Молдові. Він був переконаним самостійником і вороже ставився до Москви. Одним із слабких місць Конституції Орлика було те, що вона не діяла, а була, мовляв, суто теоретичним документом. Але це не так.
Не дивлячись на те, що він був написаний в Бендерах і укладений, це сучасна Молдова, документ Орлика діяв, тому що Орлик у тисяча сімсот одинадцятому році своїми військами зайшов на правобережну Україну, тут Немирів, Біла Церква, і саме тоді ця конституція апріорі діяла, бо це був договір не тільки з народом, це був договір з старшиною, запорожцями.
Однією із найстарших конституцій світу вважається американська тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Конституція Франції ухвалена у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Того ж дев'яносто першого року була ухвалена і польська конституція. Відтак, Конституцію Орлика можна вважати першою конституцією Європи.
He was very well educated, and he had a mindset of what could be good for his people.
Орлик був попереду часу, він був ерудитом, високоосвіченою людиною, і він мав чітку уяву того, що може бути добром для свого народу.
So that's a, a main reason for how he wanted to uh, have this constitution as a base for uh, his people.
Тому він розглядав цю конституцію як фундамент устрою для українського народу.
And then, uh, well, things didn't go that way, uh, that far.
Однак історія повернулася іншим боком, але принаймні Орлик мав це на увазі.
Uh, but at least he had this in his mind, which was, uh, you know, it was three hundred years before his time, perhaps.
Можливо, він випереджав свій час на триста років.
Пам'ять про Конституцію Орлика почала повертатися лише в незалежній Україні. Гетьману відкрили пам'ятник у Києві. На трьохсоту річницю Конституції у Бендерській фортеці відкрили пам'ятний знак на честь Конституції Орлика. В Швеції, у місті Крістіанстад, де якийсь час жив Орлик, відкрито пам'ятник Конституції. У дві тисячі двадцять першому році копії Конституції Орлика виставлені у парламенті України та кількох інших державних установах. Можливо, історична подорож українців до та з Конституцією Пилипа Орлика лише починається.